Всім привіт, дорогі друзі. Йдемо за Нютою в ліс.
Угу. Снеговика лепить. Я уже шарик.
Сніга, сніговика ліпити, да?
Я уже
Сьогодні в нас сніжок випав. Ось. А це у нас ось вирубують тут і ліс, і посадку, хочуть робити стоянку. Стоянку для машин. У людей дуже багато вже машин. Ось. Будуть нову стоянку робити. Повирубували. Хоч би до ліса. Ну, ліс ось у нас гарний такий.
сердечко.
Сьогодні сіро. Воно таке, сніжочок іде невеличкий, такий дрібнесенький. І Аня. <laughs> Сердечко.
Сердечко.
Сердечко не таке, трішки по-другому.
Снега. Вот.
Угу. Ось ідемо прогулятися, трішечки прогулятися. Ось така в нас погода.
Моя любимая.
Ось так.
Из всех погод.
Ось це, бачите, тут акація.
Это моя любимая.
І тут так, так же акація росла. Ну, де сосни такі сіянці росли. І оце взяли, і оце вирубали. Потім будуть зрівнювати, бо там далі вже одну таку стоянку зробили. І знову таке роблять. Ось такого сніговика. Ще носика треба приліпити. Найди шишечку і ще носика приліпимо.
Угу.
Ось такий сніговичок у нас вийшов. <laughs> Малесенький, бо сніга небагато сніга. Ось такі очки. Очі у нас шишечки. <laughs> Ось такий.
Вот.
Нашла? Ой, то вона здорова може. То вона здорова, зараз розвалиться. Ой, нічогенько так вийшло, да?
Угу.
<laughs>
Еще и бы шляпку э, сделать из снега.
Ну, ну, як буде багато сніга, ми потім приїдеш до бабусі, ми ще одного зліпимо, да?
Угу. А так мне понравился.
Поки, поки ще так снігу небагато у нас. Трішечки випало.
<laughs>
Спекла тільки що такий рулет безквітний, яблучний. Ось такий рулетик. Є канал Аліна Лайф. Я на ньому побачила, вона випікала, випустила відео і по її рецепту вирішила і я зробити. І ось такий гарний рулет, це його скрутити треба було. Спочатку випікається, потім скручується. І ось зараз ще притрушу трішечки ось так цукровою пудрою. Я залишу вам посилання, кому цікаво. Ще не пробувала. Зараз спробую, коли остине, вичахне. І скажу, сподобався чи ні. Ось такий рулетик цікавий. Не втрималася, уже спробувала. До речі, дуже смачно. Ось. Вже врізала, бачите, як виглядає в розрізі. Ось, доволі такий гарний рулетик. Багато яблук, можна трішечки менше, ну, кому як подобається, але дуже гарно. Зробила собі каву і посмакую. Запрошую. <laughs> Заходьте. Спробуємо разом.
Всім привіт, дорогі мої друзі! Хочу вам розказати, який я собі різдвяний подаруночок зробила. Ось, бачите, отакий мікрофончик придбала собі для своїх блогів, влоги, блоги, як правильно там кажеться. Бачите, цепляю таку петличку сюди, мікрофончик, і така штучка вставляється в телефон і йде як роздача Wi-Fi. Я можу вийти із кімнати, буду балакати і розмовляти з вами, і це все буде гарно чути. От, і я вже давно це все хотіла, такий мікрофон собі на дачу, особливо коли щось ходиш, робиш, і ти завжди не можеш далеко відійти від телефона, тому що звук буде поганий. А тепер з телефон, з цим же ж мікрофоном я зможу відходити і щось робити, і показувати вам, і буде і звук гарний, і вам буде гарніше чути, бо мені ну, були такі коментарі, що писали, що дуже тихо не чуть мене, <laughs> особливо коли вітер. От, і от щоб такого не було, вже давно хотіла собі, це придбала. От, і буду більш якісні відео знімати. Сам мікрофон от, заряджається не батарейка, а ю ес бі кабель ось приєднується і заряджається дуже зручно. І, ну, я задоволена. Так що отак, <laughs> похвасталася вам.
Всього доброго вам. Дякую, що ви зі мною. Пишіть, коментуйте. Вподобайки не забувайте ставити, звичайно, ну, якщо вам це подобається. І підписуйтесь, хто ще не підписався. Я буду дуже вдячна вам. Будемо спілкуватися. Ну і на все добре вам. Всього доброго, миру, добра, перемоги України, Україні. І вам всього-всього найкращого. До зустрічі.